Як думаєте, чим займаються сучасні діти? Які у них є хобі та що вони можуть виготовити власними руками? Всім привіт! З вами я, Дячишин Вікторія, і сьогодні ми дізнаємось багато цікавого про творчі тренди серед дітей. Розпочинаємо! Отож, розпочнемо з плетіння браслетиків. Є чимало різних технологій їхнього плетіння. До речі, це можна робити навіть на виделці. Окрім того, що це чудовий спосіб гарно провести час, браслети несуть у собі ще один сенс. З перших днів війни в одній зі шкіл Вінниці учні та вчителі почали виготовляти патріотичні браслети. Спершу вони це робили, аби просто відволіктись, а згодом вирішили передавати їх бійцям на фронт. Пізніше це стало міжнародним проєктом, який підтримали освітяни з різних куточків світу. До речі, вінничани проводили майстер-класи в онлайн-форматі. Мешканці закордонних країн виготовляли чимало браслетів та продавали їх, а кошти донатили на потреби українських бійців. На сьогодні вже десятки відомих людей носять браслети, виготовлені вінницькими дітьми. Отож, наш лот номер два – кінетичний пісок. Що ж це таке? Кінетичний пісок на дев'яносто вісім відсотків складається з кварцевого, тобто звичайного, а все решта – це домішки, які використовуються у фармакології та харчовій промисловості. Саме через них кінетичний пісок такий пластичний, а інколи розтікається по руках, тому ще його називають живим. Кінетичний пісок не лише не липне до робочих поверхонь і не забруднює одяг, тож не потребує ніякого генерального прибирання. Кінетичний пісок можна легко зібрати, скатавши докупи, та використовувати повторно. Замки, пасочки та химерні створіння з кінетичного піску можна виліпити у будь-яку форму. Ви спитаєте, а у чому ж його користь? Він розвиває дитячу уяву. До речі, вчені довели, що він розробляє дрібну моторику рук та покращує настрій. Чудово розробляє дрібну моторику рук також ліпка з глини. Вона важлива для таких навичок, як письмо, малювання, гра на музичних інструментах та використання побутової техніки. Ліплення з глини – це також чудовий антистрес. Це тому, що процес вимагає концентрації і фокусування. А це може допомогти дітям відволіктися від своїх проблем і розслабитися. Ліплення з глини допомагає дітям розвинути свою уяву. Вони можуть зліпити образи, які бачили або про які читали. Разом з глиною дитина може створити щось незвичайне або фантастичне. Погляньте, яка краса у мене вийшла. А на цьому у мене все. З вами була я, Дячишин Вікторія. Ліпіть, плетіть та фантазуйте. Па-па!